Президент України Володимир Зеленський повідомив, що до нього поступило прохання від військових щодо посилення мобілізації. Я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео пропоную оглянути зміни щодо посилення мобілізаційних заходів в Україні з вересня дві тисячі двадцять третього року. Перші зміни щодо посилення мобілізаційних заходів здійснені ще вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року шляхом внесення змін до так званого чотириста другого наказу Міністерства оборони України про військово-лікарські комісії. Пропоную вам стисло ознайомитися з даними змінами, які внесені щодо посилення мобілізаційних заходів даним наказом. Так, даним наказом повністю оновлено перелік хвороб, за якими визначається придатність до військової служби. І, звісно, це зроблено не на користь військовослужбовців. Частина статей, які були суперечливими і за якими визначалися військовослужбовці або обмежено придатними, або придатними до військової служби, тепер вони будуть визначатися придатними до військової служби. Далі доповнено перелік хвороб, за якими будуть визнавати осіб обмежено придатними та такими, що можуть проходити військову службу. І в тому числі осіб з туберкульозом, з ВІЛом, з вірусними гепатитами, з порушеннями та розладами психіки, з фобіями, нервозами та іншими психічними розладами. Виникає питання, чи дійсно це потрібно і чи це допоможе Збройним силам України. Як на мене, це тільки завдасть більшої шкоди, так як ці особи, якщо і не зашкодять, хоча, скоріше за все, навпаки, але їх потрібно буде відповідним чином потім лікувати, доглядати за ними, які військові обов'язки можуть виконувати особи, які хворіють на туберкульоз, ВІЛ та вірусні гепатити. Ну, як на мене, це взагалі повне безглуздя. Також даним наказом внесено відповідні зміни, згідно яких визначено місця військової служби для обмежено придатних осіб. Так, під час проходження військово-лікарської комісії, якщо особу визнають обмежено придатною, то тут же їй будуть визначати, за якою саме військово-обліковою спеціальністю може виконувати військову службу дана особа. Ну, щодо цих змін, то тут, скоріше за все, я погоджуся, так як у нас досить велика кількість обмежено придатних осіб, які проходять військову службу, але яким чином і де вони мають проходити цю військову службу, чітко не було визначено. І цих осіб могли і запроторити на передову або в інші місця, де взагалі їм було не місце. Тому тут я все ж таки вважаю, що доцільно визначати, якщо дійсно обмежено придатні особи здійснюють певні виконання військових обов'язків, то має бути визначено, де, як і на якій спеціальності вони будуть проходити службу у зв'язку з своїми обмеженнями. Також завдяки даним змінам особи, які визнавалися непридатними до служби в десантних військах, тепер будуть визнаватися придатними. Тобто тепер погіршено ще стан військовослужбовців, які підпадатимуть під можливість служби в Д Ш В. Ну, тут я вже не беруся щось коментувати. Якщо у вас є певні з цього приводу коментарі, можете визначити їх в своїх коментарях під цим відео. Буде цікаво ознайомитися. Також там є ще перелік змін та доповнень, в тому числі щодо порядку винесення постанов В Л К, переліку документів та інших. Кому особливо цікаво ознайомитися з повним переліком змін, то ви можете знайти їх за посиланням під цим відео, де я залишу посилання на саме цей наказ, і ви зможете перейти на нього і ознайомитись детально, що саме було внесено згідно з даними змінами. Тепер давайте розглянемо новину щодо посилення мобілізаційних заходів, яка стосуватиметься безпосередньо студентів, які отримують другу вищу освіту. Що саме маю я на увазі? Це те, що четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року в Верховну Раду України було внесено законопроект про внесення змін до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Даним законопроектом пропонується обмежити право на відстрочку від мобілізації для студентів, які отримують другу вищу освіту, а також для тих, хто отримує вищу освіту вже після того, як сплинув рік, коли їм виповнилось тридцять років. Тобто, якщо вам виповнилося тридцять років, тридцять один рік, і до цього часу ви не поступили на навчання до вищого навчального закладу, то відповідно ви не матимете права на відстрочку. Якщо ж ви отримуєте другу вищу освіту, яка вже не є вищою по відношенню до тієї, що ви вже отримали, ви також не будете мати права на відстрочку. Поясню, що я мав на увазі. Це те, що якщо ви отримали, наприклад, вищу освіту за спеціальністю бакалавр і поступили на магістратуру, і це ви встигли зробити до того, як вам виповнилось тридцять один рік, то значить ви будете мати право на відстрочку від мобілізації. Ну, поки, звісно, знову не внесуть зміни до відповідного закону. Якщо ж ви, наприклад, маєте спеціальність магістра з економіки, а бажаєте стати магістром з права і поступили в вуз на другу освіту, то, відповідно, ви вже не будете мати право на відстрочку від мобілізації. Тому враховуйте це. Зверну увагу, що це ще тільки законопроект. Але я думаю, що на протягом одного-двох місяців Верховна Рада досить швидко проголосує і президент його підпише. В мене нема щодо цього жодних сумнівів. І після цього, як відомо, при поступленні на вищий навчальний заклад ви повинні були стати на облік військовий. І всі дані щодо осіб, які поступили на навчання та є особами призовного віку, вищий навчальний заклад зобов'язаний надати в Т Ц К. Відповідно, Т Ц К проаналізує всі, всю інформацію після того, як буде внесено відповідні зміни та набуде чинності. І ви вже після чого можете отримати відповідну повістку щодо явки до Т Ц К для проходження В Л К, а потім щодо мобілізації. Якщо у вас виникли питання юридичного характеру, ви можете задати мені в коментарях під цим відео, або ж зв'язатися зі мною за контактами, які ви знайдете на сайті адвокатського бюро «Бур'янський партнери», посилання на який я залишу під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисне, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!